Святкові заходи, присвячені Дню перемоги, паралельно проходили біля меморіалу слави. Ветерани, представники міської влади та обласної адміністрації громадських організацій, жителі міста зібрались, аби вшанувати пам'ять мужніх воїнів, які захищали країну від фашистських загарбників. Городяни принесли незліченну кількість живих квітів до вічного вогню під підніжжя стели. Слова вдячності ветеранам адресував заступник міського голови Анатолій Нестерук. Від імені Міського голови Сергій Івановича Мельника, депутатського корпусу від виконавчого комітету і себе особисто хочу привітати всіх мельничан з великим світлим святом з Днем Перемоги, не дивлячись на те, що вже ми святкуємо сьогодні 69-ту річницю великої перемоги, але вона в пам'яті кожного в нас є і передається, і буде передаватися ця велика перемога з покоління в покоління. Віктор Сергієв, хоч і не був учасником бойових дій, та день перемоги вважає святом всенародним. Сегодня великий, святой, большой праздник. 9 мая. День Великой Победы. И мы благодарны и склоняем головы перед теми, кто воевал. Им такие строки. Вспомним всех поименно, вспомним сердцем своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Никогда не забудут живые. А погибших друзях бойових не ув'януть в'яну цвіти на модільних холмах фронтових. Після мітингів хмельничан запросили до парку Франка почастувати солдатську кашу. Скуштувати кулінарний витвір кухарів військових частин міста мали можливість у всіх куточках обласного центру. А саме, поряд з універсамом Вінницький, у сквері імені Тараса Шевченка, у парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Та поблизу 15-го гарнізонного будинку офіцерів, що у мікрорайоні Ракове, цьогоріч зварили 250 літрів гречаної каші, аби оцінити її смакові якості, могло якомога більше місцян. Кожен рік на 9 травня варимо цю кашу і видаємо людям гражданську і ветеранам. Ну, сьогоднішня каша, вона дуже. Дуже добре. Там додається масло, додається тушонка, робиться така подліва і поливається каша. Чи до смаку каша ми запитали у хмельничан? Я вітаю всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вітчизня, Желаю їм щастя, здоров'ячка і довгих років життя, що вони ще довго жили і пам'ятали цю тяжку, страшну війну. А каша, яку ми сьогодні коштуємо, дуже смачна. Дуже смачно. Такої каші вдома готують таку саму кашу, але тут вона надзвичайно смачна. Такої, мені нікаже, ніде не знайдеш. Вона, знаєте, по-святковому особлива. Цей день перемоги все буде в нас особливо. Особливо і каша, вона нагадує нам присмак цієї перемоги. Відчувається, як колись наші воїни служби вони їли її. І ми зараз підтримуємо їх пам'яті. І кашею. Дуже смачна! Ветерани мали гарну можливість поспілкуватися з фронтовими товаришами, пом'янути померлих та вшанувати живих. Яскраве сонце, безхмарне небо над головою. Хмельничани від найменшого до сивочолих ветеранів з квітами у руках в обласному центрі відбулися покладання з нагоди відзначення 69-ї річниці перемоги у великій вітчизняній війні. У цей день міські та обласні очільники громада Хмельницького прийшли на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять тих, хто подарував нам мир. Дякували ветеранам за неоціненний героїзм. Хотів би висловити данину шани поваги нашим ветеранам? З кожним роком стає все менше, але важливо, що такі ключові, як от Тимофій Іванович, як бабак Іван Іванович, тобто є в нас ще декілька ветеранів, які Пройшли, тому що ви знаєте, що після великої перемоги 20 років парадів не проводилось, да, і перемогу не святкували. Я думаю, сьогодні більшість інтернет і все читають, розуміють, чому це не робилося. Тому велике спасибі низький уклін ветеранам, які сьогодні з нами, які ще ходять довгих років життя, щоб ми могли ще не один рік прийти, поклонитися, вшанувати. Я думаю, що е Ця війна ніколи не буде забута, тому що як і на Хмельниччині, так і в місті Хмельницькому практично немає жодної родини, як якої б не торкнулася, скажем, війна. Я скажу, що в нашій родині в нас з війни ніхто не повернувся. Тобто навіть один з дядьків практично там 8, 8 травня загинув. Я думаю, що в нашій пам'яті, в пам'яті наступних поколінь цей ратний подвиг залишиться назавжди. Ми намагаємося робити все, щоб кожен був оточений увагою. От ми перед ним об'їжджали багатьох ветеранів, і саме головне, щоб вони відчували турботу, увагу, близьких, рідних. На жаль, не всіх сьогодні, скажімо, є близькі рідні, тому для нас головне от саме ці ветерани, які потребують. Більше уваги, щоб ветерани відчували увагу, турботу і могли спокійно ще займатися патріотичним вихованням. Сьогодні багато наших ветеранів вони ще це роблять. Тому всіх зі святом. І дід воював на фронтах Другої світової війни. Звичайно, і виховані ми були цим святом. Це було таке велике свято в радянському союзі. Цю традицію ми підтримуємо, тому що все ж таки і 13 мільйонів загиблих українців треба не забувати, якою ціною нам надалася перемога. Так що ну, свято, це можна сказати, і ми згадуємо трагедію Другої світової війни і з тим же святкуємо перемогу нашого народу, нашої держави над фашизмом. Мені надзвичайно приємно сьогодні привітати учасників. Великої Вітчизняної війни, ветеранів, всіх людей, які вносили свій достойний вклад для того, щоб над нашою землею було мирне, світле, гарне небо. На превеликий жаль сьогодні не зовсім світле добре і гарне небо, але переконаний в тому, що національно-патріотичні сили нашої держави піднялись, вони. вони Возродились, якщо можна так сказати, і це надзвичайно приємно, тому що ми будуємо сьогодні незалежну українську державу. Зі святом вас, дорогі ветерани, і хмельничани, і гості нашого міста. Сьогодні не так вже й багато ветеранів Великої вітчизняної війни дочекалися 69-ї річниці перемоги. Але ті, хто прийшов до братської могили, згадати та вшанувати своїх бойових побратимів, розповідають про страшні роки війни. При окупації я був Хлопчаком 17 років. Три рази мене німці били. Били за що? Була якась військова частина, я заліз у машину і там було омандірування збивших, видімо, знімали. Амандірування і десь ще його употребляли. Там у кожному карманчику або часи, або зажигалка, і що ми там залізли і перебирали. Нас застали, старший брат утік, а мене як влупив, то через все плече, як колбаса було, і неділі-дві я ходив неможливо. Не 9 травня це для мене свято, ще й велике свято. Тому що хто не в таких роках був, то знає, що це добре свято. Бо вже ми такі, що ми всі знаємо ці роки, які вони були. І голос знаємо, і знаємо війну, і все знаємо. То йдемо, і, звісно, і зустрічаємося зі своїми побратимами. До могил воїнів клали квіти наймолодші, котрі про війну чули на уроках історії та з розповідей прадідів. Молодь переконана, обов'язком кожного покоління має стати пам'ять про заслуги, мужність та відвагу тих, хто виборов мир та свободу. Серед них внуки та правнуки визволителів. І сьогодні вони так згадують своїх рідних. Ми для нас це свято дуже велике, тому що і мій дідусь, і чоловіка дідусь брали участь у великій віченяній війні і пройшли всю війну, з перемогою повернулися, працювали і жили. Знаєте, говорю і хвилююся. За для благо нашої держави, але по сучасного сучасної ситуації в країні, чому ми не причепили сьогодні геройською стрічку. Ми хотіли якось підтримати перемогу і традиції, але вона втратила своє значення просто зараз. І чому тому ми сьогодні з маками має символ... бути вільною, незалежною самостійною державою. І наші щиріші привітання для всіх ветеранів сьогодні звучали від наймолодших. І, і всіх не перемоги. Дякуємо вам за перемогу.